Ну що ж, друзі, вітаю вас на своєму каналі Куций Історик два, і сьогодні ми починаємо проходження гри Age of History два. Сьогодні ми почнемо проходження за таку країну, як наша рідна ненька Україна. Важкість ми поставимо екстремальну, але агресивність А І трошки понижену, інакше в нас геть зовсім боти з розуму з'їдуть. Так, все, починаємо. Що ж, першим ділом ми почнемо, видалимо армію, почнемо розкачувати економіку, але потрібно виставити е, потрібні до цих рисочок і технології. Зразу все в популяцію і в дослідження. Е, так, популяція готова. І зараз дослідження. Є, дослідження максимально готові. Е, зараз я би дозб-, назбирав трошечки грошей, щоб змінити ідеологію на е, ось лібералізм. Лібералізм — це одна з таких найкращих ідеологій, і зразу треба виставляти мінімум. Тобто в заробітку ми сильно не, ну, не, не, не получили і не втратили, але у нас помінявся трошки колір на більш такий приємний. Е, і е, у нас інвестиції і блага трошечки е, упали. Тепер давайте качати економіку, це будемо качати Севастополь, Київ і Львів для початку. Коли я розкачаю Севастополь і Київ, я до вас повернусь. Так, е, хочу побудувати от ферми і майстерні у Львові та Києві, а також в Севастополі. Я вибрав е, дві тисячі вісімнадцятий рік, оскільки в сучасності, там, де є Д Н Р, доволі складно грати, оскільки там зазвичай НАТО зразу нападає на О Д К Б, після чого починається заруба, і Росія, звичайно ж, програє, після чого стає, ну, практично нецікаво грати, а тому що, ну, а з ким нам воювати? Лишається тоді в, не в НАТО, лишається Молдова та Придністров'я, Донецька Народна Республіка, а все решта захоплять. Ну, лише Австрія, Швейцарія і Ліхтенштейн. Тобто все решта це буде НАТО. Ну, звичайно, крім Сербії. І тут Косово вроді. Ось, тому я вирішив взяти іменно ось цей час, іменно цю карту, і до-, продовжую розкачувати Київ та Севастополь разом зі Львовом. Так, Київ я розкачав, навіть трошки забагато, на дві тисячі. Е, пояснюю принцип. Е, в нас є така штука, як ось, якщо ми зайдемо в основну вкладку, в економі-, наведемось на економіку, у нас є ось е, unemployment, це безробіття. Як бачите, у нас сімсот тисяч людей працюють, ну, взагалі не працюють.
Е, найбільше населення у нас в Києві, е, це тридцять вісім тисяч, в Севастополі це тридцять сім і у Львові це тридцять дев'ять. Тобто у Львові зараз навіть більше, ніж у Києві. Одеса, бачите, тридцять. Якщо глянути ось тут, е, де це? Ось Growth Rate, це у нас е, Севастополь, Київ і Львів, це найбільш густонаселені та най-, по приросту населення найбільше. Далі йде Одеса, також, як бачите, багато людей у Ізмаїлі і в Донецьку. Але, е, ну, я буду розкачувати провінції, в яких рівень, е, базовий, тобто без ферм, базовий рівень приросту населення вище шістдесяти п'яти. Тобто Одесу я також зараз повністю прокачаю, добудую її до кінця ферми, е, і добудую економіку повністю. Тому що, бачите, після повної прокачки в них понад вісімдесят. Якщо нижче шістдесяти п'яти, більше за вісімдесят не буде. А нижче, якщо нижче за вісімдесят, це вже, ну, ну, рахується не дуже хороша провінція. Так, ну, от бачите, навіть той самий Харків має п'ятдесят, хоча населення в реальному Харкові живе дуже багато. Це місто, ну, можливо, зараз вже не мільйонник, але доволі довго воно було мільйонником. Найгірший при-, приріст населення — це у нас Коростень над Київщиною. Е, і таким чином я ось ці чотири території буду прокачувати. Київ, як я вже казав, я докачав ось по економіці, навіть трошки перекачав. Зараз докачую при вас. Я тако зазвичай роблю на тисячу більше. Севастополь і Львів трошки треба прокачати, бо чомусь в цій партії в мене у Львові вийшло більше населення, ніж у Києві. Зазвичай, е, у Севастополі найбільше, оскільки там найбільший приріст населення. Також, якщо я бачу, що в мене, наприклад, е, понад десять тисяч приросту грошей, я додаю по п'ять процентів, е, до, е, благ, тобто до, м, щоб збільшилась популяція населення, і до інвестицій. Даю, ось було п'ятнадцять, ставлю на двадцять, тут було п'ять, ставлю на десять. Після чого в мене ще є десятка, значить можна ще закинути. Тут двадцять п'ять і тут п'ятнадцять. п'ять, ну, все, тако так, п'ятнадцять. І є вісім. І коли знову ж таки в мене буде десять тисяч, е, я закину їх в цей. І все. І тепер я прокачав всі три топові провінції, зараз можна качати Одесу. Одеса — це в мене така одна із, е, ну, оцих чотирьох самих кращих. Тобто вісімдесят один приріст населення, проценту приросту населення — це дуже добре. Якщо подивитися, то у нас доволі, ну, непогані є оці три-чотири провінції, але от можна глянути, наприклад, в Єгипті. Тут, бачите, сто процентів без ферми. Ось сто десять, сто десять процентів без ферми в Каїрі. Це дуже багато. Також такі провінції є у нас в Індії, звичайно, що в Пакистані. Ось бачите, сто сім, а отут у нас сто одинадцять. Ну, це з третьою фермою, тобто там мінус, е, мінус сорок п'ять відсотків. Чи якось так. В Бангладеші, ось бачите, без ферми вже сто процентів. Також, і, також Індонезія, та вже Дальня Азія. Е, в Африці тут частково є таке. Ну і, звичайно ж, Мексика. Зараз у мене стоїть туман війни, тому не дуже видно, але от іменно в Мексиці, саме Мехіко, як е, місто і штат, е, то там дуже густо населене. Так само ось тут, бачите, тут дев'яносто п'ять з третьою фермою у Вашингтоні, а в Атлантик Сіті сто двадцять, сто двадцять, так, сто двадцять п'ять навіть. Так само і Оттава, тобто е, столиці великих міст, ось бачите, ціла Європа взагалі повністю червона майже, крім ось тут е, невеличкого регіону Франції. І то тут двадцять дев'ять без ферми приріст населення. От. Але ж у нас уже ось тут, бачите, трошки йде погіршення. Ну, можливо, ще Донецьк розкачати, але там буде вже вісімдесят, сімдесят дев'ять відсотків. Тобто це вже трошки так менше. От. Але зараз, я кажу, докачую економіку і почну е, качати населення. Тобто поставлю блага на максимум, так аби у нас виходив хоча б нуль або плюс там мінімальний зовсім до там ста монеток за хід. Е, і таким чином у нас буде прокачуватися населення. Ось у мене вже знов плюс більше десяти тисяч, я знов можу тут поставити собі спокійно тридцять, а тут поставити вже двадцять. І таким чином, от бачите, поки я прокачував Одесу, у мене, наприклад, в Севастополі було тридцять вісім тисяч, навіть тридцять сім, бо тому що я ставлю плюс-мінус тисячу більше. Вже зараз тридцять дев'ять тисяч. В Києві було трошки менше сорока, ось вже підбігає до сорока тисяч. І у Львові було сорок, тридцять дев'ять тисяч, зараз вже сорок одна тисяча. Тобто ось я поставив понад скільки? Понад п'ятнадцять, вдвічі більше я поставив е, благ, і зразу же в мене почався приріст, жорсткий приріст населення. А уявіть, що буде, якщо от я зараз тут докину тако трошки в Одесу. І зараз ми чекаємо до інфляції, тобто, ну, це зазвичай десь сімсот тисяч, залежно від економіки. Якщо глянути, у мене ось двісті тисяч економіки, а в найкращій країні по економіці це в Індії скільки? Це п'ятсот тисяч, і зазвичай вони одну провінцію качають. Ах ти, дивися. Ні. Цього разу, ну, у них просто провінцій дуже багато, по тако чотири тисячі, три тисячі. Але, ну, кроків, можливо, через сто-двісті у них тут буде по триста тисяч тільки в одному Нью-Делі. От, або взяти США, е, у них п'ятсот тисяч. Ой, п'ятсот тисяч, ось, бачите, шістдесят три тільки в одному Атлантик Сіті. Хоча тут живе п'ятдесят три тисячі, а вони розкачалися шістдесят сім. Це ну, невигідно качати суто одне місто, якщо в тебе е, ну, там в три-чотири рази більше качати його, ніж населення, оскільки ну, це не настільки ефективно. Краще прокачати найкращі міста, де найбільше людей. Раніше я грав, качав всі провінції, тобто е, Як? Ну, наприклад, розкачав Київ, Львів і Севастополь, після чого пішов качати, наприклад, з заходу в центральну Україну і е, на схід України пішов качати. Ось бачите, шістсот тисяч, а ще інфляції немає. А ось уже й недовго довелося чекати, вісімсот тисяч у нас інфляція. І тепер я запам'ятаю, скільки я там ставив? Я ставив двадцять, і тут я вик-, вик-, викручую практично, ну добре, не на максимум, але от сімдесят, давайте п'ять відсотків. І бачите, у мене цей мінус зменшується з кожним разом. Ось уже взагалі плюс дев'ятсот було. Максимум це, ну, не дуже велика втрата по три тисячі. От вже інфляції немає. І раз немає інфляції, то можна ставити до мінімального мінусу. Знов плюс. Ну, треба пересувати, давайте до вісімдесяти п'яти. До речі, треба запам'ятати, населення на нас було плюс-мінус на початку самому мільйон. Мільйон там з хвостиком, майже мільйон сто тисяч. Зараз вже мільйон двісті з половиною. От зараз триста вже буде. Ось. Ну, ще шість тисяч. Дві тисячі. Мільйон триста, все, супер. Такими темпами, я бачу, мені треба буде вже його, е, бюджет благ пересувати на дев'яносто відсотків. Тому що час від часу в мене навіть плюс. Ось, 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 почалася перша війна. Війна між Білорусією і Польщею. Польща розширяється. Ну, до речі, ну, я собі... Ух ти. Іран пішов з захопленням. Спочатку захопив Туреччину, яка воює до того ж з Індонезією. Цікаво. Не сидить цій Індонезії в себе. Угу. Mm. Ну, Іран Рашку пішов захоплювати. Хорош, красавчик. Ну, поки що, поки що стримується. Напевно, так. А, а я думаю, ох, чехи тут поляків розібрали. Бо, бо поляки воювали з білорусами. Ні, ні, відбилися, відбилися поляки. Все. А, я думаю, перша наша ціль, це, звичайно, буде Молдова, після чого Румунія і вже слабші держави. А вже слабших держав тут немає, тут вже Німеччина. Ну, Німеччина так і прям згадала, згадала сорок перший, тридцять дев'ятий. Прям експансією пішла. Захопила Угорщину, Італію. Е, ні, це Хорватія сама по собі. Ого, Швейцарія, нейтральна Швейцарія захопила частину Італії, ну але Франція просто винищує німців. Трошки-трошки згадали, що не обов'язково сидіти в обороні. Ну, я думаю, наступним у нас буде це Молдова, Словакія і Румунія. Тому що Польща дуже роз'їлася, давайте з ними покращимо відносини. І, ну, Німеччина вже для нас не представляє загрози. О, у нас вже знов плюс, можна викручувати. Я думаю, можна зразу на, на сто процентів викручувати. І от давайте глянемо, пройшло на скільки? двісті ходів від початку гри, а у нас вже на шістсот тисяч, на сімсот майже збільшилось населення. Тобто ось тако, дуже круто. Добре, поза кадром я зараз трошки докачаю Одесу і Ізмаїль. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Гарного вам дня та смачної паски. Всім до побачення.